Якщо в США прийде сьогодні Трамп, то відношення між Китаєм і США будуть ну, дуже таки погані.
Так.
Тому що Трамп заявляє, і ми знаємо з вами, що зміниться ситуація і по експорту, і по імпорту між Китаєм та США. А хочу вам сказати, що це найвеликий постачальник та свої продукції, маю на увазі Китай. От. Тому, е, якщо вам буде там, а я впевнений, що про це говорив Трамп, що буде сто відсотків пошліна, я вибачаюсь, український, да, ми, да, да.
Він зробить це. Мита. сто відсотків мита.
Тому відношення, да, да, відношення вони сто відсотків погіршуються.
Він зробить це, я думаю.
Хочу сказати, що Трамп в своєму, в своїй програмі писав, що повний вивод заводів, які, виробництва, які працюють американські в Китаї, і він, і він вважає, що потрібно ці заводи, щоб працювали в Америці. О, да, він поверне, але в, в Китаї залишаться мільйони людей без роботи.
Тобто він їх поверне.
І це буде для Сі Цзіньпіна не, там, не чотири відсотки зростання економіки, та це буде мінус двадцять відсотків економіки. Тому він розуміє, що потрібно сьогодні підтримувати Байдена. А яким чином можна підтримати Байдена і демократів? Зробити все, щоб перемогла сьогодні наша країна, щоб переміг Харріс і відношення між Китаєм і США залишились такі, як сьогодні.